Я люблю свою країну, її схід, бо я тут народився, і її захід, де я мушу зараз перебувати, бо тому, що там, де я народився, падають літаки, громихають вибухи та постріли, гибнуть ні в чому не повинні люди. Господи, допоможи мені повернутися додому, де мені було так гарно, де були і залишились друзі, спорт, музика, бабуся і сяяло сонце, таке мирне та тепле, де на мене чекають мої собака та кішка, черепаха та рибки і моя стежка до школи. Я люблю свою країну і хочу, щоб ми всі разом, і дорослі, і діти, і всі із сходу та заходу робили все для того, щоб пишатися нашою батьківщиною. Допоможи нам, Господи.